Всім привіт, друзі! Ви на каналі Топчик. І сьогодні в нас друга частина, як ми розпаковуємо смаколики. Я, мабуть, трішки захворіла, тому що в мене так горло болить, вообще капець. Але я все одно для вас знімаю, щоб ви від мене не відписувались. Зрозуміли? Коротше, сьогодні ми будемо розпаковувати ось такий батончик Контик. Я його ніколи не куштувала, він, мабуть, пепешний. Не знаю. Так, пепешний. Блін, подруга написала. І ось таку вафельку. Секрет цієї вафельки, що треба заварити чай в чашці якоїсь такої невеличкої. І зверху на чашку покласти цю вафельку. І вона там потім напариться. Оця карамелька розтає і буде, коротше, дуже смачно. Мій дідусь зараз заварить чай, почекайте, зараз я його попрошу, а поки будемо розпаковувати оцей контик. Все, мій дідусь зараз поставить чайник, заварить чай, а поки ми розпаковуємо оцей контик. Якщо чесно, я ніколи не їла пепешні батончики. Тому зараз попробую. Блін, знаєте, він тут шоколадом. Пахне не дуже. Чи ні, він пахне дуже. Ух, давайте вже пробувати. Не дуже смачно. Фу. Ні, справді, мені не подобалось. У нього, знаєте, якийсь такий фруктовий вкус, і типу вкус, ну, якогось рису, він вообще не солодкий, вообще не смачний. Мені він не сподобався. Фу. А мені мама казала, що він мені не сподобається. Тому зараз будемо відкривати вафельку. Я вже чую, як чайник кипить. Давайте її відкривати, я вам покажу, як вона хоча б виглядає. Яка вона на вигляд. Іть. Вау. Яка гарна вафелька. І вона, до речі, я вже таку куштувала. Вона пахне медовим пряником. І на смак вона як медовий пряник. Блін, з чим я це сказала? Вам же треба мало бути цікаво. Коротше, вона дуже смачна, я це знаю. Блін, знову подруга пише, ти можеш почекати, подруга, а? Я ж їй сказала, що відео буду знімати. Вона мені пише і пише. Хватит писати мені, зараз в мене відео, блін, закінчиться із-за цих повідомлень. Ну, коротше, зараз мій дідусь заварить чай, я, мабуть, поставлю паузу.
Тому що, ну, він, мабуть, буде довго заварюватися. І ви не будете тут сидіти і чекати. Почекайте, я зараз прошу, коли він завариться. Коротше, дідусь зараз буде заварювати чай. Він вже відкрив пакетик, поклав його в чашку. Вже заливає кипятком. Треба було трішки почекати, поки він завариться. Як воно смачно пахне. Я дуже люблю медові пряники. Тобто, до речі, друзі, в нас же буде розпаковка медових пряників. Я зараз вам їх принесу. Ось завтра чи післязавтра в нас буде третя частина по розпаковці смаколиків. І ми будемо розпаковувати оці зефірки. Я ніколи такі не їла. Вони ще й такі малі, мені цікаво, який вони на смак. І ось такий набор медових пряників. Я вже не можу дочекатися цієї третьої частини, щоб з'їсти ці медові пряники, тому що я їх просто обожнюю. Я обожнюю медові пряники, як свою маму. А свою маму я дуже обожнюю. Добре, я поставлю, мабуть, паузу, щоб ви довго не чекали. До речі, друзі, для мене, для вас така об'ява. Коротше, ви зрозуміли. Щоб ви зайшли в мій телеграм-канал. Вбили в пошуки знак кокосика, це просто топчик, і знак кокосика. І вам там виб'є мій канал. І ви до нього приєднаєтесь обов'язково, тому що я це казала вже в минулому відео. І я побачила, що ніхто так і не приєднався. Тому приєднуйтесь обов'язково. Це таке оголошення, прям обов'язково вам треба приєднатися, тому що там я через 2 місяці поїду на змагання і зможу, мабуть, знімати тільки там. Щоб нікому там не заважати своєю музикою з YouTube шортсів, цим своїми розмовами, мабуть, буду знімати тільки там. Я буду знімати, як буду їхати, потім буду знімати вам. Я поїду в Трускавець, буду знімати, що там є в Трускавці, які місця цікаві якісь. І ви обов'язково туди заходьте. А, мені подруга знову пише. Добре, будемо чекати, поки завариться чай. Все, друзі, чай заварився, я перемістилася на стол. І зараз ми, в принципі, будемо класти цю вафельку на чашку. Я зараз вам покажу, як це має бути. Ось, дивіться, чашка. Ми беремо вафельку. Щас, щас, щас. І ось так ось кладемо на чашку. Ось так. І вона має пропаритися, щоб вона була така тепленька і важкенька. Не знаю, скільки треба часу. Но я думаю, ми з вами чекаємося.
До речі, в мене вже поновлення з табасквішами. В мене з'явилася таба собачка. Я знімала, як вона в мене з'явилася. Розпаковку таба собачки. І вона тепер живе з моїми всіма табасквішами в такому домиці. Бачите, в такої. Це коробка, де я зробила ось таке віконце. Тут з пластика, тут з фольги від хліба. Клас, коротше. Добре, давайте ми. О, вона стала тяжоленька, вона стала важка. Вона стала важче. Я її поклала другою. Ой, де тут камера? Другою стороною. Ось, бачите, як це. Боже, я так надію, що вам видно. То що я ж не бачу, видно вам чи ні. Питаюсь заглянути. Ну, коротше, там вроді було видно. О, ось так ось воно дуже гарно. Видно мою чашечку. А, яка вона гаряча. Опа. Все. Мабуть, що буду доставати. О, так, все. Все можна їсти. Давайте куштувати. Я вже не перший раз їм. Боже, а скажіть мені, хто це придумав? Вкус справді, смак справді як медового пряника. І ще із-за того, що там карамелька, в принципі, там і є смак медового пряника. Там внутрі карамелька, вона трішки тянеться. О, дивіться. Бачите, трішки тянеться. Це дуже смачно. Просто шикарно. У мене дуже гарячий чай, тому вона так швидко приготувалася. Так сказати. Блін, вже мій кіт лізе. Зараз я вам його покажу. О, бачите? Вже лізе теж хоче. На, нюхай. На. Ти чого, ще сумасшедший? Значить, понюхав він мою вафельку, йому не сподобалося, він сразу. Я держала рукою шторку, він так бебех, блін, шторку закрив. Я тобі більше нічого не дам, поняв? Коротше, дуже смачно. Ой, на камеру крошиться. Блін, воно ж вроді мало тягнутися. А само, блін, крошиться. Сейчас собі весь планшет іспоганю, блін. Чекайте. Я зараз вам тут вас почищу трішки. Все, почистила.
Ой, нельзя ж руками. Прикмета погана. Коротше, дуже смачно всім советую, якщо що, в неї ось така ось упаковочка. Ось бачите? Ну, тут навіть намальовано, що її треба на чашечку, бачите? Всім раджу її спробувати. Обов'язково пробуйте. Ну, а ми, мабуть, будемо закінчувати. Чекайте третю частину з розпаковкою. Зараз з розпаковкою отаких зефірок і набору пряничків. Чекайте третю частину. Ну, а ми з вами будемо прощатися. Зараз я чай хлібну. Чекайте. Давайте ми з вами чокнемося. Чокс. Блін, він гарячий ще. Ну, добре, ми будемо з вами прощатися. Чекайте третю частину. Я, мабуть, може, зараз ще YouTube Shorts зніму. Тому всім па-па!